Можна, можна.
Рятуємо підлогу на Хмельниччині. Під час візуального огляду будинку спеціалісти компанії виявили просідання підлоги в двох кімнатах будинку. Обстеження показало, що шари ґрунту під підлогою першого поверху доущільнились під час експлуатації будинку та під впливом додаткового навантаження, що призвело до появи порожнеч та нерівномірного просідання підлоги. Ґрунт під основою підлоги нерівномірний, недостатньо ущільнений та нестабільний. За результатами обстеження розробили проект. Спеціалісти компанії провели укріплення основи ґрунту бетонної плити підлоги на глибину до майже мінус 4 метрів від верху плити підлоги, заповнення порожнеч пустот під плитою підлоги та відновлення контакту плита-ґрунт, частковий підйом та вирівнювання плити підлоги. Виконання всього комплексу робіт зайняло 4 дні. Після виконання комплексу робіт з відновлення провели геодезичну зйомку. Замовник отримав гарантію на виконані роботи 10 років.